Коротше, народ прийшов. Ох, з колегою на живця. Є щось. Да, щось є. Щось є. Не знаю що. А, голавлик, та? О, голавель. Хе-хе.
Ну, вітаю. Перший.
На живця, друзі.
Щось довго він його засма, маленький.
Маленький. Супер.
Я ж тобі казав, він ото з отмілі де виходи, він там краще крутиться, чим на глибині, чуєш?
Дивіться. А який красавчик. Дивіться.
Я правильно кинув ти тоді.
Дивіться, який гарний. Супер.
Ти знімаєш його, ні?
Да. Так, відчепили акуратно. Він маленький, хай пливе. Давай. Опа. Пливи, пливи. Опа, пішов.
Таблетки, я думаю, більше буде. Дивись у тебе.
Я бачу. <laughs> На попер клює. Та то бичок.
Точно?
Стопудово. А?
Точно би.
Да, 100%, дивіться.
От, давай здорово.
<laughs> О, який він маленький.
Ну, давай, я сажаю банку, і це буде капітальний живець.
Да?
Угу.
Але що, як воно щось не клює? Отакий бичок на поплапопер. Бачите, я перезакинув, дивіться, о-о. Давай, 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 давай.
Ото, мабуть, вона. А може, ні.
Та як так сильно? Та ні, це не вона точно. О, дивіться, дивіться. О, гарно. Бачите, лиш перезакинув. Що, виплюнув чи що?
Може, да. Випльовує вже. Так. Похоже на то. Ну, він там буде крутитись.
Ні, ні, щось.
Біля. О, о, о. Є?
Не, не чую. Нема.
Так.
Яй-яй-яй. Оце він влупив. <laughs> Тільки голову лишив.
Точно, да?
Да.
Так.
Дивіться. Голову лишив. Гарний, напевно, був.
Заглатуй, хай заглатуй.
Давай, давай, давай. Оце покльовка, капець. На попер надіваю цей. Ой.
Є?
Нема. Мимо. Ой, у вас теж покльовка.
Зубанув, да? Ну, посажу бичка туди.
Да.
Ну, де розсипав я того роботу.
А ну-ка. Нічого страшного. Ого, дивіться.
Розмочалило, да.
Та це капець, просто з'їв голову повністю. Це жесть. Я зараз на того малого цього візьму.
А, да, ото краще.
Друзі, я переїхав на інакше місце. Закинув знов два спінінга.
Риба щось поки що не ходить, тут мілко наче, отам, де отой спінінг трошки глибше. Один кинув туди, один на міляк кинув. Приїхав з колегою, вже колега приїхав. Я вже трохи налапав верхушки на живця. І от дивіться, хотів вам показати, бо то кожну рибку показувати на поплапопер я не буду. Але дивіться, скільки налапав. Дивіться, такого голавлика злапав. Ох, на попер. Зараз покажу, бо він не хоче йти до мене. О, дивіться. Зараз, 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 зараз. Де ти там є? Ходи сюди. Дивіться, який. Ну, такий. Невеликий. Зараз його відпущу. І дивіться, яку красуню злапав. Червону книжну. І зараз її теж відпускаємо, друзі. Дивіться. А ну, хто знає, що це таке? Опа. Зараз, зараз, зараз. Не хоче вона дуже показуватись і відпускаємо. Обов'язково. Отак. Така маленька. Так. Її і голавлика відпускаємо, а плотвичку у ведерко. Так, друзі, щось є. Не бачу що, але щось непогане. А голавлик. Дивіться. Але класно. Він таку гарну покльовку дає, друзі, капець. Дивіться, яка красота. Маленький, але бою дає капець. З травичкою я його злапав. Отакий. Відпускаємо зразу. Відчіпаємо і відпускаємо. Оце тільки що лупануло, капець. Я лиш кажу, у мене тут живець дохлий, бо я перейшов звідтиля, сюди перейшов, бо там міляк, а тут наче як яма, і тут є глибина. Там щось не бере нічого. Та й думаю, перейду. О, вже і на поплапопер щось. Хто там такий? Бичок на поплапопер. Бичок. Да. Ні, нормальний. От, і перейшов сюди. І хотів лише перекидувати на цей, на живого живця. Це якраз влупило. Ось такий бичок. Так, друзі. Попустило жилку. Два рази гепнуло. Зараз чекаємо, може щось і добере. На поплапопер бичок і верхушка попадається. Є. Є!
Так, зійшов. Це капець. Да, великий зійшов, капець. Виплюнув. А як це так? Ого. Дивіться, друзі, щоб ви зрозуміли, що лишається з риби. Це просто я вже перев'язав на такий більший гачок трохи, і все одно воно не засікається риба. І ще щось дзьобає. О-о. Бубенчик ми знімемо, напевно. Ох, як тягне. О-о-о-о-о. О, це є. О, я бачу. А це щука, походу. Це щука. Ах, зараз обріже, зараз флюорокарбон. Ні, голавлик.
Підсаку давай!
А візьмете, або тут. Або тут підсака.
Де?
Або я не в кульку я не розклав.
А, так воно. Давай, тримай.
Я тримаю.
Давай, тримай.
Такий невеликий.
Ну, хоч щось.
Да, але покльовку дав капець.
Ну да.
Отак, все, хватить, дядь Володь.
Та ні, воно не захлопнулося.
А чуть-чуть на себе потягніть хвостик, о, давайте. Та не треба розкладати.
Ой, а що воно?
Ні, давайте без тої ручки.
На.
От, а, я думав, що і та вже клює. Опа. Давай, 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 давай. Ну-ка.
Это пляшка.
<laughs> О, це вже такий гарний голавлик.
А садок у тебе є?
Нема, я не брав садка. Я його в підсаці буду тримати.
Ну, правильно.
Дивіться, який. Супер.
Можна.
Щось подзьобає. О, о. Давай, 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 давай.
Витягуй.
Давай, давай, давай ще.
Попроси.
О, є, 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 є. О, оха. Ого. А такий самий десь. <laughs> Такий самий.
На бичка?
А?
На бичка?
Да, на бичка, дядь Володь. Але як тепер підсачте? О, це окунь. Ого, це окунь, дядь Володь.
А як витягуй так?
Дивіться, який окунь.
О, о.
Оце окуняра.
Та вимари, вимари. Вимари, вимари, хай нахапається трохи. Гачок же здоровий там, да?
Да, здоровий.
Давай я його візьму за шию, чи сам.
Ого! Ого! Друзі, це капець. Дивіться, бичок збоку. Оце окуняра. О, друзі, з вас лайкосик, супер. Ще одна, друзі, покльовочка. Доща сильного немає ще поки що. І ми сидимо. Як би сказати, нас дощ не виганяє. О, давай, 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 давай. О, дивіться, як натягує. О. Ну, щось нема такої покльовки, щоб аж прям була. Але є, клює. Щось там є, щось невелике, напевно. О. Є щось. Щось є знов. А ні, я думав, зійшов. Я думав, зійшов, друзі. Голавель, так, дядь Володь? Голавель, голавель. Дивіться, який. А хвіст цього терчить у роті. Да. Оп, зразу в підсак до тих. <laughs> Я, коротше, всю рибу, друзі, в підсаку тримаю, дивіться. Ох, ще один гарний. Трошки менший, але супер. З вас лайкосик. Що, друзі? Вже за 10 хвилин шоста. Щось і ця посіпала, і ця посіпала, але толком нічого немає. Щось не добирає. Збираюсь уже потихоньку, так що жміть лайк, пишіть коментарі, а ми ще десь приїдемо ще на річку точно порибачити знов. Може, і щось ліпше попадеться. Будемо надіятись. Так що всім гарно дякую, що дивились, всім па-па.